Доброго дня, друзі! Сьогодні 8 лютого. На вулиці сонячно і морозець, десь градусів 7-8. Наразі в мене з'явилося трохи вільного часу, і я вийшов на пару годин порибалити на озеро Чеха. Псел раніше поділявся на 5 рукавів, одним з яких була річка Бистра. Озеро Чеха не що інше, як стариця або старе русло цієї річки, яка поступово зникла у зв'язку з активним будівництвом міста. У повені Псел розливався, підживлюючи озеро і ланцюжок дрібних стариць, що залишилися від річки Бистрої. На сьогодні площа водного дзеркала складає 32 гектари, повний об'єм 2,1 мільйона кубометрів води, середня глибина 5-6 метрів, максимальна 14 метрів. Озеро Чеха відноситься до малих постійних озер. Озеро глухе. Живлення відбувається за рахунок опадів і підземних вод. Саме озеро і парк навколо нього є одним з улюблених місць відпочинку сумчан. У водоймі налічують 15 видів риб. Риби багато, але взимку чомусь відразу після льодоставу у воді різко падає вміст кисню і перволітки на цій водоймі практично немає. Взимку тут ловиться окунь і щука. Також попадає плитка, красноперка і лящ. Є і судак, але небагато. Риболовля взимку дуже погана, проте відпочинок гарний. Інколи виходжу, щоб просто збити оскомину. За пару годин я побачив лише три гарних клювання і вловив двох дрібних окунців. Більше десятка тичків сигналізували, що риба під ополонки все-таки є, але брати вона не хоче. Трохи розповім про проводку, на якій відбулися результативні клювання. Граючи мормишкою, я поступово підіймав її на висоту десь пів метра від дна. І у верхній точці відбувалося клювання. Коли окунь млявий, він може просто цікавитися приманкою, штовхаючи її носом. І тоді це відображається на кивку як тички. Але коли приманка починає тикати від нього, то він її наздоганяє і хапає. До того ж окунь може стояти на різній глибині. Траплялося так, що при глибині десь 3 метри він стояв під самою ополонкою. Тому постійно треба експериментувати з глибиною. Також у глухозим'я доводиться робити багато ополонок. Окунь рухається мало, і з ополонки іноді можна дістати всього пару штук, і то не з кожної. Попадають ті окуні, що знаходяться неподалік. За риболовлю доводиться робити півсотні ополонок, щоб ловити десяток окунців.
Хоча на вулиці і морозець, але сонечко починає по-весняному пригрівати і мороз практично не відчувається. Тому я дуже гарно відпочив на природі серед міста. Якщо відео вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб більше дізнаватися, на яких водоймах Сумщини можна порибалити і що спіймати. До нових зустрічей, друзі!